Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо про базову соціальну допомогу, адже до дії експериментального проекту залишається менше місяця. Хочу нагадати, що відповідно постанови Кабінету міністрів України, запам'ятовуйте за номером триста сімдесят один від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в нашій державі з першого липня запроваджується поняття базової соціальної допомоги. Для чого взагалі це буде зроблено? Як пояснює Міністерство соціальної політики та уряд, це, е, даний вид допомоги передбачений для того, по-перше, щоб могли нею скористатися вразливі категорії нашого, е, населення, які, е, мають складний період, так, які проживають. Ну і по-друге, для того, щоб це була така, знаєте, єдина базова соціальна допомога, ви могли звернутися, ви її могли отримати підтримку з боку держави. Тобто всі е, види соціальних допомог об'єднати в одну, в одну суму, тому що у нас е, при різних ситуаціях ви маєте право претендувати на різний розмір е, допомоги фінансової з боку держави. Тому от було прийнято таке пит-, е, питання, так, стосовно того, що вводиться, е, поняття базової соціальної допомоги. Дивіться, я хочу нагадати, що це, по-перше, експериментальний проект, а він у нас буде діяти, е, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року до першого липня дві тисячі двадцять сьомого року. І хочу нагадати, кому, хто може вже підготуватися і претендувати, якщо ви бажаєте, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року уже чітко передбачено постановою, що за призначенням базової соціальної допомоги зможуть отримувати і звертатися це родини, які мають статус малозабезпеченої родини, так, допомоги на дітей одиноким матерям, це стосується, тобто ті, хто має статус одинокої матері, малозабезпечені родини, статус одинокої матері, багатодітні родини та а, ті родини, а, батьки яких ух-, ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідомо, і такі діти отримують тимчасову державну допомогу. Ці категорії громадян уже з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року зможуть звертатися за призначенням базової соціальної допомоги. І наступний етап, коли можна буде звертатися, це вже буде перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу нагадати, що розмір базової величини для розрахунку соціальної допомоги він становить чотири тисячі п'ятсот гривень. Як же, е, буде так, е, розраховуватися? Дивіться, чотири тисячі п'ятсот гривень – це на кожного члена родини. чотири тисячі п'ятсот гривень, тобто ще передбачено на дітей до досягнення ними вісімнадцяти років, а також для людей, які мають інвалідність першої та другої групи. Тобто ці категорії так само будуть отримувати розмір базової соціальної допомоги в стовідсотковому відсотку, розмірі, в розмірі чотири тисячі п'ятсот гривень. Що стосується кожного наступного члена родини, то це сімдесят відсотків від розміру чотири тисячі п'ятсот гривень, тобто це становить три тисячі сто п'ятдесят гривень. Далі, ще дуже важливо для людей, які а, набули, так, уже досягли пенсійного віку, але не мають необхідного страхового стажу, вони також зможуть претендувати на базову соціальну допомогу, але вона буде там розраховуватися трошки по-іншому, буде розраховуватись пропорційно вашому стажу, тобто який ви маєте стаж. Бачите, навіть в цій ситуації теж важливо, чим більше ви будете мати стажу, тим на більший розмір базової соціальної допомоги ви зможете претендувати. Якщо ви будете мати тридцять і більше років стажу, то ви зможете отримувати щомісяця три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень, тобто вісімдесят вісім відсотків від розміру чотири тисячі п'ятсот гривень. Якщо у вас буде стажу менше, наприклад, ніж десять років, то ви зможете отримувати дві тисячі триста вісімдесят п'ять гривень. Якщо у вас буде стажу від двадцяти до тридцяти років, ви досягли пенсійного віку шістдесяти років, то ви зможете претендувати на розмір базової соціальної допомоги у три тисячі сто п'ятдесят гривень, і якщо від десяти до двадцяти років, то дві тисячі сімсот дев'яносто гривень. Ви можете звернутися і в паперовому варіанті, тобто в паперовому форматі подати документи до органів Пенсійного фонду України, або ж в електронному варіанті через портал Дія подати необхідні документи для того, щоб вам була дана допомога призначена. Вам потрібно надати заяву про намір отримати базову соціальну допомогу та про призначення базової соціальної допомоги. Дві заяви, тобто про намір та про призначення базової соціальної допомоги. До речі, в даній постанові, якщо ви прогорнете, продивитесь, ви зможете подивитися і побачити наявний зразок. Далі, що ще важливо, що якщо ви будете отримувати базову соціальну допомогу, то членам вашої родини припинять виплачувати допомогу, яка призначалася раніше. Допомога малозабезпеченим, бо ми говоримо так, якщо ви маєте статус малозабезпеченої родини, одинокої матері, багатодітним та е, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Тобто ви відмовляєтесь і отримуєте базову соціальну допомогу. Дивіться, ці види, тому що дуже багато починається трішки паніки, що таким чином, наче держава скасовує види соціальної допомоги, вони не скасовуються, вони і так надалі в нас і будуть діяти, підтримка для малозабезпечених родин, багатодітних, але ви зможете надалі просто обирати або отримувати як допомогу як малозабезпечена родина, або як базову соціальну допомогу. Далі, дивіться, ще що важливо, остаточний розмір базової соціальної допомоги буде залежати від доходів родини за попередній квартал. Але ми з вами поговорили про максимальний розмір допомоги, це чотири тисячі п'ятсот гривень. Про це я хотіла вам нагадати, тому що залишається у нас менше місяця, тому якщо ви бажаєте, то можете ще додатково в постанові а, ознайомитись про порядок реалізації експериментального проєкту щодо надання базової соціальної допомоги. Я вже казала про це, якщо, о, і знову ж таки, дивіться, в цьому порядку ви можете там знайти заяву про намір отримати базову соціальну допомогу та заяву про призначення базової соціальної допомоги. Тому, якщо ви бажаєте, можете звертатися з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо це покращить підтримку для найбільш вразливих категорій населення, спростить процедуру отримання даних видів соціальної допомоги з боку держави, то, звичайно, ці зміни тільки на краще.